Підйом колін до грудей. Давно хочеш шість кубиків, но виходить тільки одна суцільна кулька. Вправа, про яку я сьогодні розповім, чудовий старт для того, щоб привести себе в форму. Так що дивись та навчайся. Вихідне положення, ноги трішки ширше плечей. Руки тримаємо над головою, долоні разом. Тулуб трішки повернутий вправо. На видиху підніми ліву ногу і підтяни коліно до грудей. Одночасно розверни тулуб до піднятої ноги і опусти долоні на коліно. На вдохі повернись у вихідне положення, зроби п'ятнадцять-двадцять повторень. Трішки відпочинь, а потім зроби те ж саме з правою ногою. Вправу треба робити достатньо швидко і сконцентровано. Тримай спину рівною і слідкуй за чіткістю виконання. Такі заняття одночасно укріпляють м'язи живота, стегон та сідниць. Також ця вправа може стати основою твого кардіотренування. Воно непогано піднімає пульс та знижує вагу. Тому займайся спортом та будьте здорові. Дякую за увагу.